1 червня 2023 року українці очікують зростання тарифів на комунальні та енергетичні послуги. ми подивимось на останню інформацію, яка є в мережі, це і заява заступника міністра енергетики, і заявив, що все ж таки ми змушені будемо піднімати вартість тарифи ну, тариф на електроенергії, а можливо, з 1 червня орієнтовно. Тарифи на електроенергію зростуть з 1 червня yeah. на 50-60%. Називаєте цифру. Якщо ми зараз платимо з вами гривні 44 гривні 68%, то будемо платити гривні 44, а другу цифру можливо будемо платити вже на рівні 2 гривні 50-2 рівні 60 копійок. І тут головне питання: чи буде введена додаткова ротація для споживачів. Тобто людина, яка споживає більше 500 кВт на годину в місяць, то вона дійсно повинна платити там без половини навіть 3 гривні. І по-друге, чи будуть враховані при піднятті тарифів, будуть враховані ті сотні тисяч українців, які на сьогодні а, мають електроплити а, в домогосподарствах, а також вони а, мають електричне опалення. Я хочу нагадати, що в Україні декілька деякі тілі міста. Перейшли на електричне опалення. Це той же марганець, той же Нікополь, де практично повністю місто, там немає теплокомуненерго, там повністю встановлено електричне опалення. І вони дійсно споживають величезну кількість електричної енергії. Тому ці версти населення повинні бути враховані при тому, коли, при, при, при перерахунку, при зростанні вартості електроенергії для інших категорій споживачів. Як це було, до речі, ще в кінці 90-х в Україні, коли ті, хто мали електричні плити, вони платили зі знижкою за електроенергію. Також очікується зростання тарифів водоканалів з 1 червня. Очікується зростання в середньому на 30%. Але я вважаю, що там кожному споживачу потрібно глянути деякі, які у них водоканал, зайти на сайт ЕнкараКП, знайти його і подивитися. Подивіться, тому що в деяких регіонах зростання вартості послуг водоканалів буде до 45%. Це також інформація офіційна. Є відповідь ЕнкареКП на запит одного з українських сайтів, де вони пишуть про можливе зростання з 1 червня тарифів на водопостачання, водовідведення. Тому готуємо наші гаманці, якщо ви розумієте, що йде зростання тарифів, то потрібно думати, як починати економію в цій ситуації.